У нас, жінок, є тільки дві зброї. Туш для вій і сльози, але ми не можемо використовувати їх одночасно. Мерилін Монро.
Жінка – це відображення чоловіка. Якщо любити її до безумства, вона стане його продовженням. Бред Пітт.
А якщо співають «Несе Галя воду, коромисло гнеться», а за нею Іванко, як барвінок в'ється, то Галі краще того Іванка позбутися, бо не може вона сподіватися щирої любові, якщо хлопець спокійно спостерігає, як дівчина з тим коромислом пупа рве. Люко Дашвар.
Знаєш, у чому сила жінки? Проплакавши годинами в подушку, вона знайде в собі силу висушити сльози, навести красу і вийде зі сліпучою посмішкою, ніби вона найщасливіша у світі, навіть якщо наполовину мертва. Кузьма Скрябін.
У 20 років у вас обличчя, яке дала вам природа, у 30 – обличчя, яке зліпило життя, а в 50 – те, яке ви заслужили. Коко Шанель.
Найкрасивіший макіяж жінки – пристрасть, але косметику легше купити. Ів Сен Лоран.
Нема кращого приворотного зілля, ніж звичайна кава, зварена власноруч. Коли чоловік її скуштує, він уже нікуди не подінеться. Софі Лорен.
Ревнивець сумнівається насправді не в своїй дружині, а в собі самому. Оноре де Бальзак.
Краса жінки не в одязі, фігурі чи зачісці. Вона в блиску очей, адже очі – ворота в серце, де живе кохання. Одрі Хепберн.
Якщо хочеш змінити жінку, погоджуйся з нею. Якщо хочеш дізнатися, що у жінки справді в голові, то дивися на неї, але не слухай. Ошо.
Я згідна жити у світі, яким керують чоловіки доти, доки зможу бути в цьому світі жінкою. Мерлін Монро.
Будь собою, інші ролі зайняті. Оскар Уайльд.
Жінка, як пакетик чаю, ніколи не знаєш, наскільки вона міцна, до тих пір, поки вона не потрапить в окріп. Елеонора Рузвельт.
Легше жити з пристрасною жінкою, ніж з нудною. Правда, їх іноді душать, але рідко кидають. Бернард Шоу.
Бог дав жінці розум, щоб було два полюси правди. Ліна Костенко.
Після жінок, квіти – це найпрекрасніше, що Бог дав світу. Крістіан Діор.
Щоб губи стали спокусливими, говоріть добрі слова. Щоб очі блищали, шукайте в людях добро. Щоб не товстішати, поділіться їжею з голодним. Щоб волосся було густим, дозвольте немовляті його гладити. Щоб постава була гордою, несіть у собі відчуття, що вам ніколи не доведеться блукати на самоті. Одрі Хепберн.
Жінка, яка може пошити собі гарну сукню, ще не втратила смаку до життя. Джон Голсуорсі.
Поцілунок – це милий трюк, придуманий природою для того, щоб зупинити розмову, коли слова стають зайвими. Інгрід Бергман.
Підписуйтесь на канал Розумні думки. Бо думати то корисно, а розумно думати то ще й модно. Згадайте відомий патріотичний принцип «свій до свого по своє». Тож, підтримуйте українське.